Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять третє грудня дві тисячі чотирнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Святі Мина, Єрмоген і Євграф жили у Єгипті за правління імператора Діоклетіана, який переслідував християн. За те, що вони відмовилися поклонитися поганським божкам, їх ув'язнили, жорстоко мучили, а потім зарубали мечем. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з двадцять першої глави, з дванадцятого по дев'ятнадцятий стишок, де є такі слова. Але перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імени мого, і це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я. Пропозиція Христа досить таки насторожує, але вона неминуча для тих, хто живе Христом. Найгрізніший наш ненависник – це диявол. І про це ми мусимо завжди пам'ятати, адже будь-який ворог шукає собі союзників серед нашого найближчого оточення, тобто серед людей у їхній грішності. Інакшими словами, справа рук диявола – протиставити людину людині, щоб протиставити людину Богові. Найстрашніше правдивих християн ненавидять більшість сучасних лікарів-гінекологів, які надають кілерські послуги, професійно вбиваючи ненароджених дітей. Ненависть до життя настільки у них велика, що вони ладні не дати життя багатьом, лише щоб платили гроші. У своїй ненависті вони доволі творчі, останнім часом продаючи біжутерію смерті у вигляді золотих внутріматочних спіралей. Напевно, після цих слів вони і мене зненавидять, але, на щастя, вже не абортують.
Озлобленість людей перейшла всі межі. Люди прагнуть обдурити один одного і обман вважають досягненням. Старець Паїсій Святогорець.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас і навіки вічні.